Буду повертати лопаті меншому FT-1000 назад на рідні. Вертаю на 2,5 діаметр. Ну і фіксую хвоста. Зробив отакі от простенькі стопори. Для того, щоб можна було використати в разі чого рідні кріплення, не вигадувати. Там всередині болтик маленький, так, який фіксує, просто затискає, ну, як клинчик, просто штопорить систему, і вона не ходить. Ну і відповідно оці от болти з гаєчками теж будуть зайві. Ну, познімаю зараз, да буду піднімати на вітер. Подивимося, як воно себе буде вести. Вітерець чуть-чуть піднявся, щось навіть їде. Так що зараз будемо пробувати, що воно вийшло. І пішов, і почав. Є обертання, розганяємося. І миттєво взлітаємо на вольти потрібні, миттєво взлітає на виробництво. Ну, вітер фігня, якби ледь 3 з хвостиком метри в секунду, 3,5, може до 4 деколи. Але от, будь ласка, розігнався і пішов собі. І пішов собі рівненько. Ну, єдине, що троси я не підтягнув, зараз трошки їх поправлю і все буде на місці рівненько. Жодного зайвого дригання не буде.